Усім привіт! Ви дивитеся Факти ай сі ті ві, я Анастасія Кожушко, і це щотижневий огляд прогнозу погоди з синоптикинею Українського гідрометцентру Наталією Птухою. Наталю, доброго дня!
Доброго дня, вітаю вас і наших глядачів.
Тож розкажіть, будь ласка, якою буде погода цими вихідними у суботу та неділю?
Так, у нас впродовж вихідних погоду формуватиме поле зниженого атмосферного тиску та атмосферні фронти, відповідно, тому в нас часом дощитиме, переважно це будуть дощі такого короткочасного характеру, подекуди вже можуть бути грози. Ну, якщо говорити детальніше, то у нас в західних, північних та більшості центральних областей завтра короткочасні дощі місцями з грозами. А в день четвертого травня на Закарпатті та в Карпатах навіть значні дощі можуть бути, тож варто мати це на увазі. З приводу вітру, то третього травня в день у північній частині, так само і четвертого травня в Україні, крім південного сходу, можуть бути посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Це все пов'язано, знову ж таки, з проходженням атмосферних фронтів. Щодо температурних показників, то ось найближча ніч найпрохолоднішою буде на лівобережжі та в Криму, там температура становитиме всього один-шість тепла, а на поверхні ґрунту ще можуть бути навіть заморозки інтенсивністю нуль п'ять градусів. Але решта території в нас знаходиться вже в трошки теплішій повітряній масі, і вже температура вночі становить п'ять-одинадцять тепла, а в денні години дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси. В неділю вже в усіх областях в нас заморозки відступають, надходить більш тепла повітряна маса з південного заходу, тому нічна температура вже складатиме вісім-чотирнадцять градусів, а денна взагалі двадцять-двадцять сім. Але, на жаль, <laughs> такі значення в нас будуть недовго, і з понеділка вже буде змінюватися синоптична ситуація, повітряні потоки з південно-західних зміняться на північно-західні, і надійде більш прохолодна вже повітряна маса, і денні максимуми вже становитимуть не такі щедрими вони будуть, і будуть вже в межах сімнадцять-двадцять три, а в західних областях навіть одинадцять-шістнадцять градусів.
А якою буде погода з понеділка?
Ну, от саме з понеділка я вже трошки розпочала, буде е, зниження температурного фону дещо. Ну, добре, що не критично, але все одно якби такі показники вже не такі високі будуть. І денні максимуми практично весь тиждень будуть ось в межах ось цих сімнадцять-двадцять три, навіть подекуди трошечки нижче, особливо це західні північні області, найбільше будуть відчувати в межах ось одинадцяти-шістнадцяти градусів. Нічна температура буде залежати від прояснень. Там, в принципі, впродовж всього тижня чергуватимуться процеси як з атмосферними фронтами, і з певними також і перервами, проясненнями. І ось якщо вночі будуть певні прояснення, особливо це шосте-сьоме квітня будемо спостерігати. Там температура ніч буде всього від двох до восьми градусів тепла, тому подекуди ще будемо уточнювати, чи можливі заморозки, але якщо і можливі, то лише на поверхні ґрунту. Поки що ми сподіваємося, що все ж таки буде трошки більше хмарності і до заморозків діло не дійде.
Наскільки це характерна погода для початку травня?
Ну, загалом так, така погода досить характерна, якихось аномально високих чи аномально низьких температур не спостерігаємо. В історії, скажімо так, в архівах є дати, коли і в травні в нас були там досить інтенсивні заморозки, то зараз така досить спокійна, одноманітна ситуація буде. Добре, що з дощами, ми дуже розраховуємо на них, особливо наші аграрії, адже в нас в багатьох областях, особливо це деякі південні, частково східні, центральні області, мають дефіцит вологи в ґрунті, як в верхньому шарі ґрунту, а в деяких областях навіть і в метровому шарі ґрунту дефіцит вологи. Тому дуже очікуємо, що все ж таки ці, цей, ці вихідні і наступний тиждень з цими дощами, які чергуватимуться, додадуть цієї живильної вологи, яка дуже необхідна нашому аграрному сектору.
А давайте поговоримо про столицю, якою буде погода у Києві на наступному тижні.
Ну, загалом з Києвом буде все досить співзвучно з прогнозом по всій території України. Вихідні в нас будуть досить теплими, але, знову ж таки, з короткочасними дощами різної інтенсивності, як в денні, так і в нічні години вони можуть бути більш детальніше, скажімо так, прослідкувати це все можна у нас на сайті, покроково, <laughs> скажімо так. А ось з понеділка очікуємо на зниження температурних показників. Як я вже зазначала, то понеділок ще в межах сімнадцять двадцять три буде, а надалі там трошечки нижче, там близько двадцяти, подекуди там від п'ятнадцяти до двадцяти буде триматися температурний фон. Тому, скажімо так, якихось таких щедрих температур зараз вже не очікуємо. Хіба що тільки субота та неділя ще в нас більш такі приємні значення, а надалі вже будуть такі більш свіжі, весняні, але знову ж таки добре, що поки що без різких затоків холодного повітря.
І ще б хотіла сконцентруватися а, на Одесі. Вже потеплішало, багато дивилася в соцмережах, що люди вже виходять на пляжі, вже пробують засмагати. Тож, чи можна вже, скажімо так, готуватися більше до курортного сезону, і якою буде погода от саме в Одесі?
Ну, саме Одеса, це у нас південні райони, то там, звичайно, температурний фон буде зберігатися дещо вищий. Ось зараз на вихідних в межах, ось як я озвучила, двадцять двадцять сім, то ось саме двадцять сім буде якраз таки десь ближче до південних районів нашої країни, і саме до Одеської області може відноситися.
Але починаючи з понеділка, ну, навіть і ці регіони трошки відчують зміну, але все ж таки в них буде в межах сімнадцять двадцять три утримуватися температурний фон. Свіжіше, ніж <laughs> на вихідних, але все ж таки, е, ну, більш комфортний та приємний. Часом можуть бути дощі, опади у вигляді короткочасних дощів, подекуди грози. Знов-таки треба слідкувати для кожного регіону. Зараз ситуація ду-, досить так динамічно може змінюватися у зв'язку з надходженням атмосферних фронтів, тому вся інформація щоденно уточнюється і публікується.
А, добре, дякую вам, що знайшли сьогодні час, що розповіли нам про погоду, яка вона буде на наступному тижні. Дякую.
Дякую вам, на все добре.